Ірочка, тобі не можна плакати, тобі треба десь піти, розвіятись. В тебе сьогодні свято.
У мене сьогодні траур. Я його поховала.
Кого?
Ще один рік моєї молодості.
Фу ти дурне. Фу, та тобі тільки 30.
В нас кажуть, сороківку розміняла.
В кого то в нас?
В клубі «Котік».
В якому клубі?
«Котік». Когда одна ти і коти.
Ірка, в тебе немає кота.
Бачиш? А запах вже є. То вікове.
То дурне, тобі треба просто розслабитися.
То вікове, я вже стара, як світ.
А ну ходи до мене, ходи до мене, дівчинка.
Я не хочу.
Заспокойся. Ти прекрасна, ти розкішна, ти дивовижна і вражаюча. Тобі тільки 30, ти в самому соку. Ти максимально сексуальна. А то, що ти не знайшла своє кохання, це означає тільки одне, що ти просто, подруженька, його не там десь шукала.
А ти права.
Що, слухай, слухай, Ірка, Ірка!
Бачиш, навіть ти від мене відвернулася. Я ніколи не вийду заміж.
Нащо тобі взагалі та женячка?
А ти нащо женилася?
Бо вже пузо видно, того й женилася. Ой, все, тобі треба десь піти.
Не треба мені ходити.
Тобі треба розвіятись.
Ні.
Все, я вирішила, ми йдемо з тобою в нічний клуб.
Йди собі сама.
Все, давай, я не потерплю відмови, йдемо в нічний клуб.
Мені тут дуже добре.
Ага, ясно, ясно. А я ж то думаю, що твереза баба в 30 років не може слухати Олега Винника.
Я не просто баба. Я приречена баба.
Ой, так, все, стоп, тобі хватить. Тобі вже хватить. А я перед клубом вип'ю, бо в Саксоні дорого. О,
Горілочка.
з чаю.
Я ж леді.
Ну, то.